Богданіел Замошко, Ірінія Біла, Антоніо Маринюк, Анна Марія Лаврик, Джулія Єрмакова, Алехандро Норчук, Христинія Ігнат та інші у серіалі «Дім різдвяних таємниць».
Не чіпай, це для гостей. Адже це шоколадна ковбаска Сільпо за 79,99. На вигляд як звичайна ковбаса, а всередині шоколадний з прянощами, як у дитинстві.
Цього особливого дня у мене є щось особливе для всіх. О, ні. Що сталося? Щось різдвяного настрою нема.
Я знаю правду. О, ні.